Варіанту тих змін до Конституції, які ми бачимо, це не вирішення проблеми. Можливо, до завтра президент запропонує парламенту додаткові зміни, бо я знаю, що зараз має бути внесено поправки від президента, зокрема щодо е, Генерального прокурора, щоб Верховна Рада мала право, залишила за Верховною Радою право висловлювати недовіру. Можливо, президент почув наші аргументи, з якими ми виступали вчора з трибуни, і, за, і погодяться на нашу позицію звільнення всіх до одного суддів. Якщо погодяться, значить, будь ласка, ми за обома руками.
Скажіть, це він з лідерами фракцій сьогодні зустрічається, президент, от е, уточніть.
Я сподіваюся, що така зустріч буде, бо оскільки важливе завтра голосування, зміни до Конституції, ми за радикальну зміну судової системи, а не за профанацію і не за імітацію реформ. Те, що запропоновано в президентському законопроекті, це імітація реформи судової системи. Насправді, це, насправді влада просто хоче законсервувати корупцію, але зробити її управління ручним, щоб влада керувала цією судовою системою.
А про переформатування коаліції, можливо, будете говорити? Чи вже просто в кулуарах?
Можливо, ми звернулися вчора публічно до президента, до прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради з нашими пропозиціями умови фракції Радикальної партії щодо участі у формуванні нової коаліції. Наші е, колеги розказують про те, що ми можемо повернутися в стару коаліцію. Я ще раз хочу сказати, ми не збираємось повертатися туди, чого немає. Коаліція фактично недієздатна, ми це бачимо. Тому ми пропонуємо, Радикальна партія пропонує сформувати нову коаліцію. Нова коаліція, що прийняла програму дій, радикальну програму економічних, політичних дій, е, е, пропозицій, план дій, який ми запропонували. І тоді на підставі цієї програми формування нового уряду. А в нас сьогодні всі обговорюють посади міністрів, прізвища міністрів. Я переконаний, що це категорично неправильна дорога. Людей не цікавлять прізвища міністрів. Людей цікавить, що буде робити уряд, чи будуть робочі місця, чи буде зарплата, чи будуть пенсії. От саме ці вимоги ми ставимо як умову нашої участі в формуванні нової коаліції.
Пане Олеже, з ким ви готові із нинішніх фракцій політсил створити нову коаліцію?
Ми готові е, створювати нову коаліцію з усіма, крім злодійського блоку, п'ятої колони Москви. З усіма іншими демократичними, європейськими, патріотичними силами ми готові працювати. У нас немає відмінностей щодо шляху розвитку країни. Європейський вектор, демократична, суверенна країна. У нас відмінність ми бачимо в економічних поглядах. Влада ту економічну політику, яку сьогодні проводить, це політика катастрофи, це політика до дефолту, це політика поразки. Саме тому ми пропонуємо зовсім інші пропозиції. Радикальна зміна грошово-кредитної політики, радикальна зміна податкової політики. Ми вимагаємо як нашу умову входження до коаліції відставку генерального прокурора Шокіна, зміну складу Центральної виборчої комісії, відставка голови Національного банку Гонтарєвої, яка штучно через спекуляції обвалює курс гривні і внаслідок цього люди зубожіють. Ми е, пропонуємо записати в коаліції ніякого особливого статусу для Донбасу, заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, заборона на Дерибан державного майна за копійки. Це те, що стосується базових принципів економічних, політичних, на яких фракція Радикальної партії готова обговорювати умови своєї участі, наголошую, у оновленій коаліції.
Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, деякі депутати говорять уже від блоку Петра Порошенка про перевибори на осінь. А є шанс, що зберегти коаліцію парламент, чи все-таки потрібно вже потихеньку готуватися до таких перевиборів?
До виборів треба бути готовими завжди, але, як казав Вінстон Черчилль, різниця між політиком і державним діячем, що політик думає про наступні вибори, а державний діяч про наступні покоління. А саме через те, що в нас всі депутати, і президент, і прем'єр думають тільки про власні рейтинги і про вибори, саме тому ми в такій ситуації живемо. Ми не боїмося виборів, ми готові йти на вибори, але поясніть суспільству, чому вони мають платити мільярди з бюджету на нові вибори, тому що комусь треба свою задницю влаштувати в прем'єрське чи депутатське крісло. Для чого їх рік тому вибирали? Для того, щоб вони через рік знову йшли на вибори, тому що вони не можуть домовитися, тому що вони не можуть на перший план поставити інтереси країни і людей, то ми кожен із своєї державної кишені має мільярди платити за їхні забаганки. Минулого року в нас було троє виборів. Що змінилось? Нічого. Наступні вибори не змінять так само нічого, по великому рахунку. Тому єдина можливість уникнути дострокових виборів – це переформатувати коаліцію, новий уряд і нова програма дій. Ставка на власне виробництво, модернізація промисловості, підтримка сільськогосподарського виробництва, де від уряду масштабна програма ліквідації безробіття. У нас сьогодні найвищий рівень безробіття за всі двадцять п'ять років. Французький президент пропонує програму, американський президент пропонує програму. Наші що пропонують? Нічого. Вони пропонують кандидатури міністрів. Да й подавіться ви тими міністрами. Нам не треба ніякі міністри. У нас е, команда Радикальної партії готова сформувати весь уряд на чолі з прем'єр-міністром. Я готовий йти і реалізовувати нашу програму. Але ми розуміємо, що в нас недостатньо голосів для цього. Тому ми пропонуємо партнерам, іншим політичним силам в парламенті во главу угла економічну програму, робочі місця, радикальний рівень підвищення е, доходів громадян і рівня їхнього життя. Оце буде реальна робота. А коли вони створюють коаліції заради посад, то ця коаліція е, на ладан дихатиме. Це як мертвому припарка ті їхні коаліції. Ви ж бачите, євнухи ні на що не здатні, недієздатні, імпотенти. Довели країну до ручки і тепер кажуть, що ми в це імпотентне царство вернулись. Ні в якому випадку. Тільки нова кров, тільки нова енергія, тільки нові пропозиції.
Пане Олеже, а можна?